I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
Команда Максима Каменіна виграла у Пінапа із рахунком чотири нуль і, відповідно, в таблиці наблизилася на відстань всього лише одного пункту. Байдюка проводитиме свій поєдинок у рамках звітного туру. Крила звітного туру, нагадаю, зустрінуться із
Пас у напрямку Олійника. І перехоплює. Але ось продовження новим темпом. Падіння, друзі. Варванськ, Владислава Ткаченко. Ковпоша. Простріл від Варванського.
Андрій Максюта зараз моменту від Максюта пробиває в ствір двічі, друзі.
Впродовж чотирьох секунд цього ауту не розіграно. Ось така вона втрата на власній від колективу Андрія Максюти. Олійник. Олійник із ударом. Стандарт виконуватиме Яцута. Яцута до центру. І Варванський ще. Лесник знову відбиває. Удар від Кирила Варванського. Простріл, момент! Солодилов замикає. Щось у підкаті блокує завершення від Олексія Куценка. Куценко розіграє стандарти з Кацарським, той з лівої, але вкрай далеко від площини. Вкидання Яцута. Яцута повертається назад, Юрій Кацарський. І певні апеляції з боку. Зупинили зараз Андрія Максюту. Ткаченко. Здорово. Момент! Солодилов не переграє голкіп. Олійник. Олійник, простріл, голкіпер. Вступає в черговий раз голкіпер. Андрій віддає на Яценка, сам робить забігання і не втримали Максюту, навіть коли без м'яча йшов. Дійсно, черговий момент, мінімум три, це коли в ствір, але голкіпер постійно на заводі тут. Лесник, можливо, і в трансляції, друзі, ви це почули. Викрик від голкіпера ЮІД. Солодилов зараз ще момент. І, до речі, цікаво, що тільки один голкіпер, одна команда у цьому сезоні пропускає менше, ніж Літкар. Стіночка пройшла, ще одна передача пройшла, Солодилов.
Ткаченко, Ткаченко. Верховою. Максюта. Проходить Ясуту Максюта. Доставив Тарас Латуринський в один дотик. Куценко підсікає. Солодилов. Є від нього перехоплення. Шевченко. Солодилов врешті на ударній позиції опиняється. Четвертий номер Лідкар. Кацарський. З другої спроби доставив. Максюта. Максюта! Максюта! Андрій Максюта! О! Відкрито рахунок всередині другого тайму Андрій Максютус. Максютус повертається, забиває капітан ЮІД. один нуль. один нуль на користь підопічних Олександра Уса у поєдинку проти.
Вар переглянуто і таки штрафний. Штрафний виконуватиме Лідкар. Ткаченко, друзі, віддає удар по воротах. Юїд знову кидається на ці м'яч до фінальної сирени, якщо, звичайно, прагне ЮІД максимального результату. Латуринський. А зараз і атака. Підкат. М'яч опиняється в сітці. М'яч, друзі, вилітає у ворота Лідкар. двадцять дев'ять секунд чистого часу. Олександр Яценко. Олександр Яценко подвоїв перевагу. Так, друзі, оговтуємося після цього голу. Та тут іще й три нуль. ЮІД. ЮІД забиває втретє. Другий Яценко. Тут і три нуль. Сьогодні такий апсет оформить команда Андрія Максюти. І такому результату потішиться не тільки колектив, який виграє. Варванський удар по воротах. Колесник відбиває. Лунає, друзі, фінальна сирена і підсумок на користь ЮІД сьогодні три нуль.